Чому я рекомендую курс сольфеджіо кожному? Перше, це музична грамота. Звичайно, ви будете музичну грамоту вивчати на своїх уроках скрипки, фортепіано, гітари і так далі. Поступово, але те, що ми будемо вивчати на сольфеджіо, воно буде більш поглиблено. Ми відразу будемо вивчати, як писати мелодії, пісні, які чуємо, відразу записувати їх нотами. І це допоможе вам в майбутньому записувати свої мелодії, які створите, почуєте. Можливо, хтось захоче стати композитором, можливо, хтось захоче писати пісні власні, авторські. І це дуже допомагає. Друге, ми будемо займатися розвитком нашого музичного слуху, щоб ви почули ноту, почули фразу і ви знали, а, це не просто мелодія та-та-та-та-та, а, це ноти сі, ля, соль, ля, сі, взяли і свій інструмент, наприклад, як я скрипка, і в мене в голові відразу вже ноти, не просто мелодія, і я взяла і нотами зіграла. Звичайно, буде музичний слух розвиватися і на уроках скрипки, фортепіано і так далі, але на сольфеджіо ми цілі уроки будемо приділяти для того, щоб писати музичні диктанти, відразу вчитися аналізувати і чути не просто мелодію, а звуки. Третє, ми будемо вивчати акорди, гармонію, інтервали. Для чого це? Мені воно допомагає розписувати партії. Наприклад, ви хочете в майбутньому зробити групу, ви хочете робити аранжування, або хтось з вас захоче стати композитором і писати партії для кожного інструменту, наприклад, в комп'ютері, хоче створювати фонограми. І саме гармонія допоможе вам зробити класні аранжування, які будуть гарно, збалансовано звучати. Тому я рекомендую сольфеджіо кожному, де ми будемо з вами вчитися не просто писати нотки правильно, неправильно, не просто співати по нотках, а відразу будемо вчитися творити для того, щоб сольфеджіо стало практичним у вашому житті.